Доброго вечора. Загрузили сьогодні John Deere одинадцять сімдесят сім свіженького з Німеччини. Зараз буде відправлятися в Україну. За декілька днів буде в нас на площадці. Також маємо такий ж самий в наявності, але на гідроходу. Трішки новіший. Цей одинадцять сімдесят сім дев'яностого року. Довга похила камера, реверс похилої камери, кондиціонер справний, бункер підвищений, жатка чотири двадцять з візком, запасною косою. Шини супер, напрацювання в комбайні дві тисячі сімсот мотогодин. Такий, як приїхав з Німеччини, не митий, не готовлений. Такий показую вам. Жатка Шумахер вісімсот чотирнадцята. Шини в такому стані. дев'яностий рік. Понижуючий редуктор стоїть. Комбайн весь в оригіналі, нічого не фарбовано. Не ржавий. Грохот, все ціленьке. На даний момент вкладень не потребує ніяких. Готовий до роботи навіть сьогодні. Задні шини теж в суперстані, без тріщин. Датчики втрат, датчики аварійності, соломотряси, все супер. Якщо кого цікавить, телефонуйте, скинемо більше фото, відео. В наявності великий вибір інших комбайнів, класи, джондіри. Також має їхати за тиждень компакт тридцятий, консул в суперстанах комбайни з січкарнями. І за місяць часу буде сто восьмий.